Кров'ю окропив сьогодні український уряд День Соборності України. П'ять вбитих, сотні поранених. На вулицях Києва почалось справжнє протистояння народу з правоохоронцями, які захищають владу. Ми, перш чим розпочати програму, хочемо висловити співчуття рідним та близьким поранених і загиблих. Вічна їм пам'ять. Серед них був вірмянин, патріот України Сергій Нігоян.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
В урядовому кварталі тривають бої. Лікарі звертаються з закликом про допомогу своїх колег. Кияни у соціальних мережах прощаються з друзями, мов ідуть на війну. Троє лідерів опозиції, побувавши на Банковій після трьох годин переговорів з Януковичем та групою урядовців, до якої входили Сергій Клюєв, Олена Лукаш та Сергій Портнов, вийшли з адміністрації президента без коментарів. Після переговорів вони провели установчі збори Народної ради України, затвердили декларацію про проголошення Народної ради України. До об'єднання війшли народні депутати, опозиціонери та позафракційні, які залишаються на позиції захисту Конституції, конституційного ладу, демократії, парламентаризму і виступають проти диктатури і узурпації влади режимом Януковича. Опозиція залишає владі останній шанс на зупинення кровопролиття. двадцять чотири години на роздуми. Такий ультиматум озвучив з трибуни Майдану Арсеній Яценюк. Якщо ні, на завтра опозиція призначає наступ.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Віктор Янукович, залишилось двадцять чотири години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!
Лідер партії «Удар» Віталій Кличко у свою чергу заявив, що у разі, якщо президент не дослухається до вимог протестувальників, завтра ми підемо у наступ. Він заявив, що переговори із президентом, які розпочались сьогодні, будуть продовжені. Водночас, за словами лідера «Удару», лідери опозиції не отримали відповіді від президента щодо вимоги про дострокові вибори. Щодо вимоги про відставку уряду дістали відповідь про те, що це питання може бути вирішено у Верховній Раді, а щодо питання скасування антидемократичних законів, ухвалених на позачерговій сесії шістнадцятого січня цього року, то переговори триватимуть. Більше про події у центрі Києва розкаже наш кореспондент Руслан Дейниченко.
Людей на Майдані під вечір стає все більше і більше, градус напруги не спадає. І так виглядає, що сьогоднішня ніч буде дуже тривожною. По всьому периметру тут на Майдані Укріплюють барикади. Люди все прибувають і прибувають. За моєю оцінкою, зараз тут ну, щонайменше сотні тисяч людей. На вулиці Грушевського також триває протистояння. Люди витіснили «Беркут» і спорудили барикади з автомобільних шин. Їх підпалили, і Київ охоплений, принаймні весь центр столиці, охоплений е, чорним густим димом. З боку мітингувальників е, в «Беркут» летять пляшки із запальною сумішю, із так званими коктейлями Молотова. А навзаєм мітингуючих поливають водою, повсюди вибухають шумові гранати. Ситуація зараз дуже напружена. Поки представники влади не демонструють ніякої схильності до компромісів. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів ухвалили рішення надати більше повноважень силовикам. Вони тепер можуть застосовувати водомети, незважаючи на дуже холодну погоду, а також інші спецзасоби. Люди бачили на дахах в центрі столиці снайперів і так само постійно циркулюють чутки про те, що начебто готується штурм Майдану.
Це був наш кореспондент Руслан Дейниченко з місця подій. Як повідомляють наші колеги з бі бі сі, до Чернігова прибули танки, що вирушають у південному напрямку. Якщо влада продовжуватиме застосовувати проти мітингувальників зброю, масштаби спротиву зростуть, сказала «Голосу Америки» соціолог, директор фонду «Демократичні ініціативи» Ірина Бекешкіна.
Якщо цей силовий сценарій буде продовжуватися, я думаю, що він буде, от, Майдан буде розігнаний з кров'ю, з силою, але почнеться партизанська війна. Партизанська війна по всій, по, ну, принаймні по Західній Україні, по центральній це почнеться.